Тепер не обов'язково їхати в обласний центр. Розвивати районні медичні установи продовжують на Прикарпатті. Віднині магнітно-резонансну томографію, простіше МРТ, можна зробити в Коломиї. Поки пристрій працює у тестовому режимі. Деталі в сюжеті Кирила Верязкіна.
За минулий рік у Коломийській лікарні провели понад 5 тисяч обстежень на комп'ютерному томографі. Лікарі кажуть, деяким пацієнтам необхідні були ще й додаткові перевірки на МРТ, але цього обладнання у закладі не було.
Ми його чекали, відколи МРТ придумали. Але, на жаль, такі лікарні, як ми, ніколи не могли мати такого. Але вже за останні 5 років ми укомплектували свою лікарню самими хорошими і серйозними апаратами, які потребують у швидкій діагностиці, діагностики різних захворювань.
Ціна такого МРТ майже 90 мільйонів гривень. Його закупівлю та доставку профінансував уряд Японії у співпраці із Міністерством охорони здоров'я України.
Держава підтримує не тільки обласні заклади комунального нашого підпорядкування, але також і наші комунальні заклади територіальних громад. На встановлення, на бункер, на облаштування цього приміщення ми виділяли кошти з обласного бюджету. Це також немалі кошти.
Такий пристрій є одним із найсучасніших, додають медики. Так, наприклад, на ньому можна виконати обстеження грудних залоз, а така діагностика не кожному апарату під силу.
Тут є спеціалізовані опції, які дозволяють прискорювати обстеження пацієнтів, тому що пацієнти зазвичай мають досить тривалий час знаходитися в апараті МРТ. Дане обладнання укомплектовано спеціалізованими опціями, які прискорюють отримання зображень, що полегшує і прискорює проведення обстежень.
Зараз пристрій працює у тестовому режимі. Триває навчання лікарів, радіологів та рентгенолаборантів, які на цьому обладнанні обстежуватимуть коломиян.